Ілля, учень одинадцятого класу міського ліцею номер десять, продає домашній зефір на шкільному ярмарку. Хлопець говорить, що зібрані на ярмарку гроші направляють на потреби військовослужбовців Збройних сил України.
Продаємо зефір, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті. Ми збираємо на щось, якийсь на збір, і ми тому так вирішили всі зібратися тут. Вчителі, однокласники всі купляють, тому що смачне і треба купляти таке. Купіть зефір, кстати.
Аліна Андрійчук разом із сином та донькою, учнями ліцею номер десять, готувались до шкільного ярмарку.
Я завжди намагаюся долучатися, тому що я вважаю, що школа робить багато саме для того, щоб ми разом об'єднувалися і щоб діти розуміли, що в країні відбувається, і також вносили свій вклад у майбутню перемогу. Всією сім'єю пекли випічку для того, щоб продавати тут, щоб трішечки допомогти. Я, я гадаю, що гривня до гривні і маленька допомога краща, аніж, аніж велике і гарне слово, скажімо так.
Для учнів з батьками підготували майстер-класи та ігрові зони, каже директор закладу Олександр Величко. За його словами, на ярмарку також проведуть благодійну лотерею.
Мета одна – зібрати потрібну суму, досить велику суму, для допомоги нашим батькам, зокрема одному з них, батьку учня першого А класу, який служить зараз в одному з підрозділів Національної гвардії України в гарячій точці на Донеччині.
чотириста п'ятдесят два. Є! Є, бачимо! Готується отримати додатковий бал. двісті восьмий номер.
Ми продали в закладі за останній тиждень близько семисот лотерей і будемо розігрувати різні цікаві речі для наших учнів. В тому числі такі, як там можливість не прийти до школи, або там збільшити свою оцінку і так далі. Тобто для них це важливо, і ми готові йти на зустріч, аби це було цікаво і аби наближало нас до поставленої мети.
Солодощі та випічку, які не вдалося продати на ярмарку, передадуть військовослужбовцям, які проходять лікування в шпиталі, каже Ксенія Владзянівська, голова батьківського комітету ліцею номер десять.
Я підійшла до кожного з вчителів, з батьків, попросила їхнього дозволу. Якщо вони не будуть проти, ми це все зберемо і завтра з волонтерами завеземо в шпиталь і роздамо нашим хлопцям військовим. Їм буде це дуже приємно.
За словами Олександра Величка, під час благодійного ярмарку в ліцеї номер десять зібрали вісімдесят сім тисяч двісті сорок вісім гривень шістдесят копійок. Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.